Сонце лагідно сміється, весна пісню нам несе,
Я з Нікольської територіальної громади Маріупольського району. Мене звати Владислава.
їх барвиста, диво писанка цвіте. Великодня писанко, ти свята провісниця, в тобі сонце, в тобі небо, щастя, радість.
Мені дуже подобається працювати з людьми, які вперше приходять і багато разів вже писали, тому що кожна група задає свої питання і на них цікаво шукати відповіді, разом ось будувати таку взаємодію. Тому я з одного боку не можу навіть сказати, з якою групою краще, бо кожна група захоплює, і ті, що вперше працюють, для них це відкриття, радість відкриття і чогось нового. Для тих, хто працює не вперше з писачком, вони вже собі знаходять нові грані, вдосконалюються вмінні, тому це дуже широке питання.
У мене тут хрестоподібний якір і рибки. Це ранньохристиянський символ, який позначає спасіння. Я біля моря вже, зростала біля Маріуполя, і риби – це море, а я дуже обожнюю море, мені дуже не вистачає саме мого Азовського моря.
Молитва лине в небеса, Великдень прийде знов до хати, молитва лине в небеса.
Українська писанка є важливим елементом нематеріально-культурної спадщини. Саме тому Донецьким обласним навчально-методичним центром культури було створено проект традиції святкування Великодня за підтримку Донецької облдержадміністрації та управління культури і туризму Донецької облдержадміністрації. Сьогодні в рамках цього проєкту відбувається майстер-клас «Писанкова містерія», який зібрав донеччан в Києві в культурному хабі «Донеччина» задля збереження традицій великодніх свят.
В тобі сонце, в тобі небо, щастя, радість і любов. Ви любов, ви любов, ви любов.